Площа Кирила та Мефодія. На краєчку тротуару кілька пенсіонерок торгують особистими речами – сережки, марки, старі телефони, сувеніри, книги. Продають все, щоб заробити копійчину. Ця жінка щодня приходить сюди продавати власноруч вирощені квіти. Її пенсії не вистачає на їжу та ліки. За комунальні платить 5-6 сотень, стільки ж лишається на проживання.
За наші пенсії неможливо вижити. А от за 1000 гривень не виживеш. По можливості виходжу тут біля України і от тут так торгую квітами. А от, і так трошки у мене є прибавка до пенсії.
Таких тут, як Марія Решетар, кілька. Більшість похилого віку. Торгують кожного дня. Визнають, заробити навіть кілька десятків гривень вдається не завжди. Але щоразу повертаються з надією щось продати.
Виношу свій товар, котрий, ну, якби і треба мені вдома, але не сильно треба. А факт то, що копійку треба кожен день. Їсти, хліб, 48 років і ніде не востребовано. Один чоловік працює, двоє дітей, четверо внуків. Хотіло би ся допомогти.
Жінки бідкаються. Правоохоронці постійно забороняють продавати на пішохідній зоні і розганяють, але без альтернативи вони щоразу повертаються сюди ж. Вікторія Парафейник теж заробляє торгівлею, але офіційно. Жінка вже рік як на пенсії. З перших днів заслуженого відпочинку відчула, як воно жити на 1000 гривень у місяць. Тому майже відразу почала шукати підзаробітку. Тут зарплатня залежить від кількості проданого на місяць. Каже, вдається заробити 1,5-2 тисячі.
У мене мінімальна пенсія і, звісно, воно не вистачає на прожиття. Всім нам звісно, що скільки комунальні послуги. Прошлого місяця у нас, наприклад, десь 1500 було тільки за газ. І якщо у мене, допустимо, я живу сама, і в мене мінімальна 949 гривень, от скажіть, як далі? От заплатити за газ і все. І ще взагалі навіть на за газ не хватить, просто не хватить.
Нині в Закарпатті за офіційною статистикою живе 274 тисячі пенсіонерів. Кожен сьомий працює. Закон прописаний так, що для них пенсію урізають, знімають 15%. Часто це змушує літніх людей шукати неофіційних заробітків.
На сьогоднішній день працюючим пенсіонерам пенсія виплачується в розмірі 80% від його основного розміру пенсії. Але працюючим пенсіонерам у період роботи на посадах виплачується не менше, ніж 150% від прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян.
З травня розмір пенсії збільшиться на 56 гривень. І мінімальна пенсія в Україні складе 1130 гривень. Попри це, прожитковий мінімум у нас залишається одним з найменших у світі, а тарифи й ціни щороку наближаються до європейських.